Лондонський Арсенал вже готував презентацію Михайла Мудрика. Усюди на Емірейтс вже висіли українські прапори. Перед входом ось ця стрічечка, яку Михайло має перерізати ножицями, щоб стати одним із канонірів. А, значить, Мікель Артета сидів у своєму офісі і вже переписував тактичні схеми з урахуванням е, тактико-технічних навичок Михайла. Українські вболівальники вже очікували на зв'язку Зінченко, Мудрик на лівому фланзі претендента на чемпіонство в англійській прем'єр-лізі. Ну скажіть чесно, ви чекали? Я чекав. Напишіть у коментарях, якщо ви чекали. Але з'являється Роман Абрамович Тодд Боулі з двома мішечками золота. Один кидає Шахтареві, інший Михайлу. І каже: Михайло, ти будеш грати за мою команду. Мені потрібен лівий вінгер. Я не знаю навіщо, але мені потрібен лівий вінгер за сто мільйонів євро. Друзі, з вами канал «Футбол на дивані». Мене звати Денис. Підписуйтесь і поїхали розбиратися у цьому шаленому трансфері. Почнемо з трансферної вартості. На початок вересня Михайло Мудрик оцінюється порталом Трансфермаркт у п'ятнадцять мільйонів євро. Дуже гарний показник для молодого перспективного атакувального гравця, тим паче з України. З чемпіонату, який зараз переживає, мабуть, найгірші свої часи з початку дев'яностих. При цьому Михайло видає хороший старт сезону. дванадцять матчів у чемпіонаті України, сім голів, шість гольових передач. Дуже добре. Ліга чемпіонів. шість матчів, три голи, дві гольові передачі. А це вже досить таки прийнятний показник, тим паче, що Шахтар не вийшов із групи. Більш того, сама гра Михайла, вона надихала як уболівальників з України, так і пересічного громадянина. Вона подобалась. Вона подобалась усім, в тому числі і скаутам із Європи. Восени, приблизно перед початком чемпіонату світу, з'явились перші чутки про перехід Михайла до англійської прем'єр-ліги. Лондонський Арсенал запо... Лондонський Арсенал запропонував Шахтареві п'ятдесят мільйонів євро. Фантастична ціна за українського футболіста, ну скажу вам чесно. Останній раз ми так Шеву продавали до Мілану. Ну і ще одного там хлопця.
Отже, п'ятдесят мільйонів, і керівництво гірників каже ні. Мудрик коштує більше. Починається дуже складний процес переговорів, система бонусів і так далі. Але тут з'являється Челсі і тридцять першого грудня в'язується в гонку за Мудриком. І ціни різко починають зростати. п'ятдесят мільйонів, сімдесят, дев'яносто, сто. Отже, остання пропозиція від Арсеналу – це сімдесят мільйонів євро Шахтареві одразу і двадцять п'ять у вигляді бонусів. Челсі пропонує ті ж самі сімдесят мільйонів одразу і тридцять мільйонів у вигляді бонусів. Ну, погодьтеся, при тому, що Михайло, а, при тому, що Михайло казав усім, що бажає грати за Арсенал, тим паче із товаришем Зінченко, п'ять мільйонів, ну, не виглядають так, не виглядають такою перепоною, щоб Михайло не перейшов саме до Арсеналу. Але при цьому ми то з вами не знаємо, що саме це за бонуси. Якщо, наприклад, це перемога у Лізі Чемпіонів, то Челсі, який двічі вигравав цей трофей, має перевагу над Арсеналом. Арсенал лише одного разу грав у фіналі Ліги Чемпіонів у далекому дві тисячі п'ятому проти Барселони. Якщо це, ну не знаю, якщо це е, Мудрику потрібно забити десять голів за Челсі і Шахтар отримає п'ять мільйонів євро, то це досить легко. А якщо Арсенал ставить, я не знаю, отримати золотий м'яч або виграти е, прем'єр-лігу двічі поспіль, то це, мабуть, нереально. Тому ми з вами не знаємо е, насправді ціну цих бонусів. Скільки Шахтар реально розуміє, може отримати з цих двадцяти п'яти тридцяти мільйонів євро. Самому Михайлу, ну, як кажуть, Арсенал пропонував п'ятдесят тисяч євро на тиждень. Це не зарплатня для гравця, за якого ви платите майже сто мільйонів. Це зарплатня гарного дублера. І контракт на п'ять років. Челсі пропонує Михайлу прогресивний контракт на вісім з половиною років із зарплатнею від ста тисяч євро на тиждень. Тобто, вже починаючи з цього сезону, Михайло отримуватиме сім мільйонів євро на рік. Система, нагадаю, прогресивна, тобто зарплата буде зростати. Я думаю, тут очевидно, чому хлопець обрав Челсі і чому Шахтар обрав Челсі.
Десять років назад молодий бельгійський талановитий лівий вінгер Еден Азар переходив із французького Ліля до Челсі. За сезон до цього у французькій лізі один Еден видав дуже класні показники за тридцять матч, е, за тридцять вісім матчів, двадцять голів і вісімнадцять гольових передач. Гарний показник. У Мудрика у цьому сезоні, нагадаю, за дванадцять матчів тринадцять гольових дій. Е, у тому ж таки сезоні у Едена Азара в Лізі чемпіонів два плюс один за шість ігор. У Мудрика, нагадаю, п'ять гольових дій. Тобто вже краще, ніж у Едена. Михайло та Еден одного зросту по сто сімдесят п'ять сантиметрів. Приблизно однієї комплекції, е, та ваги, звісно, до бургероманії Едена Азара. Михайло Мудрик має гарну стартову швидкість, дистанційну швидкість, а, прекрасний диб-, дриблінг, видимість поля, блискучу видимість поля має Михайло Мудрик. Його передачі через, е, половину поля на інший фланг – це просто фантастика. Абсолютно усіма цими показниками виділявся Еден Азар у період гри за Челсі. Азар на той час, нагадаю, входив до трійки найкращих футболістів світу та до топ два за дриблінгом. Поступався він лише Ліонелю Мессі. Отже, на мою думку, Михайло Мудрик – це новий Еден Азар для Челсі. Конкуренція в Челсі. Михайло Мудрик, переходячи до Челсі, має розуміти, що конкуренція в цій команді на лівому фланзі атаки аж занадто висока. До речі, в Арсеналі у нього був би лише один конкурент – Мартінеллі. Але Артета, який, по-перше, йде до чемпіонства, а по-друге, дуже вірить в Мартінеллі, там весь Арсенал вірить в Мартінеллі, все ж таки саме Габріеля ставив в основу, а Михайлу доводилося б вигризати собі місце в основі. У Челсі на позиції лівого атакувального піз-, півзахисника або вінгера можуть зіграти Мейсон Маунт, Кай Хаверц, Давід Фофана, молоде надбання команди, а, П'єр Емерік Обамеянг, ну, звісно, Крістіан Пулішич, Рахім Стерлінг, новачок команди Фелікс. Давайте розглянемо кожного з конкурентів Михайла за місце на лівому фланзі атаки Челсі. Почнемо з неочевидних е, варіантів. Кай Хаверц. Німецький атакувальний півзахисник все ж таки найкраще грає на позиції Раумдойтера. Такий собі новий Томас Мюллер. Навіть на чемпіонаті світу ми з вами це бачили, коли Мюллер і Хаверц постійно дублювали друг друга, жоден з них не хотів іти е, в центр форварди, і обидва відтягувались назад, тому заважали один одному. Ось їм не, їм не вистачало от Фюлькруга у центрі атаки. У Челсі з Хаверца намагаються зробити центр форварда. Вже два роки роблять з нього центр форварда, і я розумію, чому. По-перше, антропометрія, по-друге, просто нікому грати нападника. Просто нікому. Тому все ж таки Кай Хаверц ні. П'єр Емерік Обамеянг. В принципі, тут також все зрозуміло. Габонському форварду вже тридцять три роки, він приходив у Челсі вільним агентом задля того, щоб бути дублером Кая Хаверца, і навіть виходячи на заміну, нагадує себе останніх часів у Арсеналі, аніж минулої весни у Барселоні. Тому Обамеянг досиджує свій контракт, очевидно, що переходити він нікуди не буде, тому і в наступному сезоні буде грати за Челсі, але знову ж таки, як грати? Сидіти десь на лавці, а можливо навіть поза лавкою запасних. Саме через невиразну гру габонця керівники Челсі першого січня підписали із норвезького Мольде івуарійського нападника Давіда Датре Фофана. Про трансфер івуарійця я розповідав у своєму випуску. Обов'язково подивіться, підказочка зараз спливає десь тут, в лівому куточку. Зацініть, висловіть свою думку щодо цього трансфера. І скажіть, будь ласка, Фофана – це новий Дрогба чи все ж таки пшик? Пишіть у коментарях. Мейсон Маунт. Улюбленець англійської публіки. Вихованець академії Челсі. Майбутній капітан аристократів та, можливо, навіть збірної Англії. Чом би і ні після Гаррі Кейна. Все ж таки, на мою думку, Маунт грає лівого чи то півзахисника, чи то вінгера, саме через те, що там нікому грати на сьогоднішній день. Можливо, навіть через це в нього і все ж таки погіршилась статистика в цьому сезоні. Я вважаю, що якщо у Челсі з'являться дійсно класні вінгери, а ми з вами пам'ятаємо, що Челсі за п'ятдесят мільйонів підписав Нкунку, котрий буде, буде грати справа. Тобто Челсі потрібен був лівий вінгер, щоб Маунт міг переміститись на позицію під нападником. На сьогоднішній день це виглядає приблизно так. Нкунку, лівий вінгер, Маунт і центр-форвард. Можливо, навіть Фофана. Чом би й ні. Тому я вважаю, що коли в Челсі з'явиться дійсно класний лівий вінгер, Маунт буде грати під нападниками чи то восьмого, чи то десятого номера, такий собі е, Френк Лемпард. Ми повертаємось до старого Челсі. Маунт – це Френк Лемпард. Наступний конкурент Михайла Мудрика – це також ще один новачок Челсі – Жоао Фелікс. Португалець вже навіть встиг дебютувати за команду. Як дебютувати?
Занадто активний, занадто розтренований. Жуао не зміг обробити м'яч у простій передачі. Його ніхто не пресингував. Так, суперники були поряд, але для англійської ліги це не пресинг. Жуао втрачає м'яч, влітає в Додо, до речі, ще одного екс-гравця Шахтаря, отримує вилучення і наступні три матчі чемпіонату Англії він не зіграє. Я навіть не виключаю тієї можливості, що Мудрика купили одразу після того, як Фелікс вилучився. Це було приблизно так. п'ятдесят шоста хвилина – вилучення. п'ятдесят сьома хвилина – алло, Боулі такий, алло, купляйте Мудрика. Ну, приблизно, я думаю, виглядало це так. Я вже говорив також у рубриці «Трансфери», що для мене Жоао Фелікс – це новий Сауль Нігес, це новий Алешандре Пато. Це не гравець, який буде грати у Челсі постійно. Я вважаю, що влітку він повернеться до Атлетіко і буде спокійненько там сидіти на лаві для запасних, як зараз сидить Сауль. Ян Пулішич. Американець старший за Михайла Мудрика всього лиш на два роки. Але ми про нього чуємо вже років п'ять-шість, коли він дебютував за Дортмундську Борусію. При цьому він е, вражає своєю нестабільністю. Навіть у Дортмунді е, Крістіан не був основним, е, він не видавав низки стабільних матчів підряд. Тобто він не схожий на тих же Ройса або Джейдона Санчо чи, господи, пробач, Усмана Дембеле. Але вони у Борусії дійсно видавали дуже чудові такі класні відрізки гри. Чому його купив Челсі на той момент, мабуть, не зрозумів ніхто. На що купились боси аристократів, я не знаю. І ось Крістіан Пулішич грає за Челсі досить невиразно, досить нестабільно, а наразі ще й травмований. Тому я вважаю, що Крістіан перший, хто має піти з Челсі влітку. І Михайло Мудрик все для цього зробить. І, напевне, головний конкурент Михайла Мудрика за місце основного на лівому фланзі атаки Челсі – це, звісно, Рахім Стерлінг. Ще влітку дві тисячі двадцять другого року керівництво Челсі зробило ставку на Рахіма Стерлінга як на основного гравця атаки. На їхню думку, Стерлінг мав забезпечувати команду стабільними голами та очками.
Як на мене, це дуже дивно, тому що Рахім ніколи не відзначався стабільністю. Ні у Ліверпулі на початку кар'єри, ні у Манчестер Сіті. Як Пеп Гвардіола не намагався зробити з нього а, гарного, розумного, думаючого гравця, в нього це не вийшло. Так, звісно, Гвардіола завжди хвалив Стерлінга. І п'ять років назад, і чотири, і три. Він казав, що Стерлінг – це майбутнє збірної Англії, це майбутня суперзірка. Але на сьогодні Рахіму двадцять вісім років, і суперзіркою він не став. Вже цього сезону у складі Челсі Рахім Стерлінг у матчах Ліги Чемпіонів провів усі шість зустрічей. І в жодній з них, в жодній з них не зіграв повні дев'яносто хвилин. До речі, це мені нагадує Жоао Феліша, який за Атлетіку, також у Лізі Чемпіонів, виглядав дуже невиразно і не закінчив, здається, жодної гри е, повністю. У прем'єр-лізі у першій половині сезону Рахім Стерлінг забив усього чотири голи та віддав дві гольові передачі. І ще раз, це надія команди. Це гравець, який має забивати, має створювати, має робити все. Чотири голи, дві гольових передачі. Це не лідер команди. Ось зовсім не лідер. Звісно, звісно, можна парирувати, що це перший сезон Стерлінга у Челсі, адаптація, травми заважають. І я навіть погоджуся частково. Тому що, коли ти двадцятисемирічний гравець, змінюєш один топ-клуб на інший у тому самому чемпіонаті, за тебе платять, скільки там, п'ятдесят-шістдесят мільйонів, коли в тебе через рік спливає контракт. Тобто на тебе сподіваються, як на суперзірку. І Стерлінг не виправдовує. Не виправдовує. Тодд Боулі почав з перебудови Челсі одразу, як прийшов. Так, він прийшов зі своїми цими американськими friendly, ми всі friendly, але перебудова є перебудова. п'ятсот мільйонів євро за півроку витратив Челсі на трансфери. Десь там плаче Юрген Клопп. Навіть Пеп Гвардіола в шоці. От чесно. Контракти на вісім-дев'ять років у масовому розумінні – це все ж таки щось американське з ен ха ел, бейсболу, баскетболу. Нагадаю, що Тодду Боулі належить е, частка у баскетбольній команді Лос-Анджелес Спаркс і у легендарній бейсбольній команді Лос-Анджелес Доджерс.
А тому для нього спорт – це не нове. За два трансферних вікна Челсі витратив майже, майже п'ятсот мільйонів євро. Це не дозволяє собі ні Манчестер Сіті, ні Пе Ес Же, ні Ньюкасл, від якого ми всі цього чекали. Але давайте розглянемо на ці трансфери. Окрім Кулібалі і Обамеянга, гравців за тридцять років не прийшло. Всі ми розуміємо, що Кулібалі дуже сильний центральний захисник, за ним довгі роки бігали усі топ-клуби, і нарешті Наполі його віддав, і, як виявляється, класно віддав. Тому що в цьому сезоні Кулібалі себе не проявляє на винятково високому рівні. До речі, хтось сказав, що пара Ван Дейк-Кулібалі виглядала б дуже кльово, тому що Ван Дейк – це ведучий захисник, а Кулібалі відомий. І ось е, в Челсі, мабуть, цього не помітили. Ну, не знаю, не знаю чому, але він не виглядає як лідер оборони. Тобто, Рахіму Стерлінгу на момент переходу в Челсі було двадцять сім років, Денісу Закарія двадцять п'ять. Нкунку, який перейде до Челсі влітку, також, здається, двадцять п'ять років. Бадіашилі, Мудрик, Фофана – всі вони дуже молоді і мають вийти на пік форми десь за два-три роки. Якщо до всього цього додати потім точечні трансфери, я думаю, Челсі буде змагатися за Кубок Чемпіонів. Чом би і ні? Склад на майбутнє. І наостанок, п'ятий пункт, Михайло Мудрик – це новий Андрій Шевченко для України. Звісно, скільки цих нових Шевченко було на нашій пам'яті? І Мілевський, і Ярмоленко з Коноплянкою, і навіть Супряга. Навіть Супрягу називали новим Шевченко. Так, які, які часи, такі Шевченки. Але всі вони не досягнули навіть половини рівня Андрія Миколайовича. Ніхто з них так і не зіграв за топ-клуб. Ну, Ярмоленко грав за Борусію Дортмунд, але все ж таки Борусія – це не топ-клуб, це такий трамплін до топ, до топ-клубу. Ось Ген-, Генріху Мхітаряну вдалося використати Борусію Дортмунд як трамплін. Шахтар, Дортмунд, Ман Юнайтед, Арсенал – це все ж таки топ-клуби. А ось е, Ярмоленко після Дортмунду Вестхем, Коноплянка після Севільї. Куди Коноплянка подівся після Севільї? Не пам'ятаю, напишіть у коментарях.
І ось тепер новим Шевою становиться Михайло Мудрик. Як і Андрій Шевченко, Михайло переходить до топ-клубу у двадцять два роки. Нагадаю, Шева у липні дев'яносто дев'ятого року перейшов до складу Мілану за двадцять чотири мільйони євро. У сьогоднішньому еквіваленті це сорок мільйонів. У сорок мільйонів оцінювався і Мудрик трансфермарктом на перше січня. Тобто е- ціна на Михайла з вересня по січень зросла на двадцять п'ять мільйонів євро. Так, всі ми розуміємо, що Челсі з сімдесятьма мільйонами євро переплатив. Але знову таки це трансфер на перспективу, була конкуренція з Арсеналом, потрібно рятувати сезон, тому десь зрозумілі такі цифри. Головною, якщо порівнювати Мудрика з Шевченка, давайте згадаємо перші кроки Андрія у великому футболі. Головною рисою Шеви була працездатність та любов до футболу. Ще у дитячі роки він част... Ще у дитячі роки він частенько прогулював уроки задля того, щоб піти з друзями пограти у футбол. У академії «Динамо» він завжди виконував настанови тренерів. Там його навчили пресингувати, грати лівою ногою та головою. До речі, при зрості всього лише сто вісімдесят три сантиметри Шева вважався одним із королів другого поверху. У Мілані Андрій підлаштувався абсолютно під усі тренерські вподобання класичної італійської тренерської школи. Дзаккероні бачив в ньому центр форварда, і Андрій став найкращим фут... найкращим бомбардиром серії А. А Карло Анчелотті побачив в ньому відтягнутого нападника, а на вістрі відрядив Філіппо Інзагі. То був складний сезон для Андрія Шевченко, проте Мілан виграв Лігу чемпіонів, а Шева забив вирішальний гол у фіналі Ліги чемпіонів у ворота Буфона. До речі, у півфіналі у ворота Інтера вирішальний гол забив також Шева. Вже наступного сезону у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках Андрій Шевченко повністю адаптувався до тактики Анчелотті. У підсумку Андрій Шевченко став найкращим бомбардиром серії А, виграв італійський чемпіонат та отримав золотой, золотий м'яч. Друзі, в мене вимкнули світло, але випуск я все ж таки закінчу. Про Михайла Мудрика кажуть абсолютно те ж саме, що казали про Андрія Шевченко. Екс-тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі ще в лютому минулого року казав, що Михайло – це майбутня суперзірка, він може виграти золотий м'яч. Тренер Мудрика по Десні казав, що боженька поцілував цього хлопця у тім'ячко, проте він готовий тренуватись день і ніч задля результату. Партнери по команді оцінюють Михайла як неймовірного режимника. У нього особлива дієта, режими сну та режими тренувань. Михайло постійно знаходиться у спортзалі. Він постійно дивиться футбол.
Він постійно аналізує. Михайло Мудрик – це абсолютно точно майбутня суперзірка світового футболу. Друзі, на цьому я буду закінчувати свій випуск. Бажаю Михайлу Мудрику лише успіху. А з вас прошу лише одного – підписки на канал та лайку цьому відео. Далі більше. Кохайтеся!